Доброго дня, мої малята, хлопчики та дівчата. В лісі ми гриби збирали, дуже довго їх шукали, бо вони всі поховались, наче сильно нас боялись. Але ми їх розшукали, повний кошик назбирали. Ми сьогодні з вами будемо ліпити кошик з грибами. Для цього нам знадобиться білий пластилін. Для кошика нам знадобиться коричневий пластилін. І також для шапочки наших грибочків теж знадобиться коричневий пластилін. Так, ми спочатку давайте зробимо з вами грибочки. Беремо і скачуємо ось так і робимо ніжку грибочка. Ми будемо з вами робити грибочки, боровички. Ось один в мене вже є. Знову шматочок пластиліну я відщіпую і знову роблю. А зараз ми будемо робити, ось скачуємо кульку, шапочку для боровичка. Ось так. Кульку скатали і приплюснуємо і розтягуємо. Робимо шапочку для грибочків. Ось для одного грибочка в мене шапочка вже є. Зараз зроблю для інших. Ось ми вже зробили три грибочка, а зараз приступаємо до роботи, як зробити кошик. Нам потрібно накатати ось таких смужечки, щоб ми їх могли згорнути. Ось так.
Зараз ми вже нашому кошику доділуємо ручку і будемо збирати наші грибочки. Ось так. І ось так. Ось такий от у мене кошик. Так, складаємо наші грибочки. Один, два, три. Скільки в мене грибочків великих? Один. А маленьких теж один. А середніх теж один. А разом скільки? А разом їх три. Ось наш кошик з грибочками готов. Дякую за увагу. Робіть із задоволенням.